Столиці, адже Київ передав чергову партію допомоги для сил оборони. Як повідомив очільник міста Віталій Кличко, бійці 3-го армійського корпусу ЗСУ отримали понад 10 тисяч БПЛА різних типів, серед яких FPV-дрони, мавіки, а також 20 важких бомберів. До підрозділів також відправлять 20 наземних роботизованих комплексів для дистанційного виконання бойових і логістичних завдань. Міський голова зазначив, що з початку року Київ вже передав на фронт майже 70 тисяч дронів, 350 систем радіоелектронної боротьби, автомобілі, а також засоби зв'язку.
Громада міста Києва передала 3-му армійському корпусу 1 мільярд 300 мільйонів гривень на підтримку і закупку вкрай важливого обладнання для виконання бойових завдань. Хотів би також нагадати, що в цьому році громада міста Києва підтримала Збройні сили більше ніж на 12 мільярдів гривень. Робимо все для того, щоб наші військові виконували свої ключові завдання захищати нашу країну, підтримує всіми силами громада наших військових.
За листопад місяць найвищий показник знищеного противника за рахунок безпілотних систем серед всіх корпусів країни і має найвищий показник в перевезенні евакуації поранених, перевезенні вантажів, грузів саме за допомогою наземних роботизованих платформ. Я це кажу для того, щоб кожен киянин розумів, що в цих показниках є вклад кожного з вас.
Статус захисника, який уже рік працює в міському застосунку «Київ цифровий», забезпечує безоплатне погодинне паркування на муніципальних паркінгах столиці для військових, ветеранів та членів їхніх сімей, повідомили в Департаменті територіального контролю міста Києва. За рік роботи сервісом скористалися більше 32 тисяч військових та ветеранів, які здійснили понад 400 тисяч безоплатних паркувань. Статус захисника можна підтвердити у застосунку через Дію або Банк ID, і після цього користувач одразу отримує доступ до нульового тарифу на комунальних, на муніципальних парковках. Безоплатне паркування доступне для учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни, учасників війни, постраждалих учасників Революції Гідності та членів сімей загиблих військових.
І понад 1 мільярд гривень Київ спрямував на програму підтримки киян, захисників та захисниць. Також місто має усвідомлення, що тисячі українських військових повертаються додому з фронту і з полону з пораненнями. І саме тут, у столиці, починається їхнє відновлення та повернення до мирного життя. На цьому наголосив міський голова Віталій Кличко під час зустрічі із захисниками та захисницями напередодні Дня Збройних сил. Військовим вручили міські нагороди, медалі, честь, слава, держава.
Ми робимо все, що може місто робити, розвиваємось, чуємо поради, підсказки, робимо доступний простір, і жодний об'єкт, який вводиться в експлуатацію, повинен вводитись з урахуванням доступності. З запитами, які до нас звертаються, ми робимо все для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, на яких тримається сьогодні майбутнє незалежної України.
І у Києві серед головних потреб ветеранської спільноти є реабілітація, безбар'єрність, доступність міських послуг і розвиток програм підтримки. Місто працює над тим, щоб допомогти захисникам і захисницям адаптуватися, отримати освіту чи знайти роботу. Один із ключових сервісів Київ Мілітарі Хаб уже опрацював понад 40 тисяч звернень.
У нас в цьому році велика кількість з'явилася заявок на компенсацію за переобладнання автомобілів для ветеранів, які отримали інвалідність першої, другої групи, і вже 35 ветеранів отримали таку компенсацію. Сподіваюся, буде зараз дофінансування цієї програми в цьому році, ще 8 отримають, і ми розраховуємо як мінімум 2,5 рази кількість збільшення заявок в наступному році.